Щодо тотальної дестабілізації в країні, чому треба протидіяти, щоб захистити Україну, щоб зберегти її. І, на жаль, в силу цих обставин я не можу сьогодні місто Київ покинути. Я буду на днях. Я вже говорив з кількома не останніми людьми щодо підтримки цього заходу. Взагалі, мені видається, що шахи, інші ігри, де працює людський інтелект, їх треба всіма силами робити модними у хорошому значенні слова. Тому що коли людина, яка не розвивається, вона деградує. Такі речі, як шахи, вони без сумніву розвивають, вони людей роблять сильніше духом, сильніше мозком. І <clears throat> чим більше людей високого інтелекту буде і на керівних посадах, і інтегровані взагалі в державну модель, що сильніше, тим більше шансів у держави розвиватися швидше, і лише люди з певним багажем знань, які шахи розвивають без сумніву, вони здатні цю країну піднімати. Ну, це крім політичної волі, крім духу бойового українського козацького. Тому я дякую вам за небайдужість, дякую вам, що не шкодуєте свій час, зусилля і можливості заради проведення такого важливого, такого чудового заходу. Я дуже радий, що він в моєму рідному місті Рівному. Ну, ще раз приношу вибачення, що не зміг фізично бути. Повірте, я справді планував, і тому є об'єктивні обставини моєї відсутності сьогодні. Я обов'язково виправлюсь, прошу на мене зла не тримати. Всі ми разом можемо зробити чудовий захід в нашому місті. Треба пам'ятати, що разом завжди можемо більше, ніж поодинці. Я знаю, що в оргкомітеті є представники різних гілок влади, є представники різних партій. Давайте ми про все це забудемо і будемо ставити державний інтерес, а такі заходи – це без сумніву на користь держави. Давайте ставити державний інтерес вище політичних поглядів, амбіцій і всього іншого, і думати про Україну, піднімати її, розвивати. Я думаю, що така увага засобів масової інформації, за що і я, і весь оргкомітет, я думаю, ніхто не заперечуватиме. Дуже вдячні журналістам, це важливо, тому що саме присутність в інформаційному просторі, вона робить те, про що я говорив уже, от шахи, інші інтелектуальні ігри модними в хорошому значенні слова. Дякую вам.
Да, дякуємо, Андрій Сергійович. Ми